Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Російська армія обстріляла Курахівку з «Іскандерів». 16 людей поранені та перебувають у лікарні. Річниця звільнення Яцьківки. Село було в окупації 4 місяці. Майже кожен будинок пошкоджено внаслідок бойових дій. У мирному житті він був професійним фотографом. Нині фотографує війну на Донеччині, бо служить там артилеристом Нацгвардії. Історія харків'янина Євгена із позивним «Небо».
Вночі російські окупанти випустили дві ракети «Іскандер» по Кураховому. Внаслідок ударів 16 людей отримали поранення, повідомив Суспільному начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
10 чоловіків, 6 жінок. Вони всі сразу були доставлені в лікарню Курахівську. Зараз збираємо, зараз обслідуємо. Багато постраждало багатоповерхівок. Один будинок, один під'їзд зруйнований повністю.
Майже півбудинку повністю зруйновано. Багато уламків, ну і вирва, як можна побачити, дуже величезна. Десь метрів. Вирва десь метрів 5 глибиною, може навіть більше. І в діаметрі до 10 метрів.
За даними поліції, у Кураховому пошкоджено 23 багатоквартирних будинки.
Когда выходила, дверь вынесла, как раз получилось, что дверью зацепила. Ну, здесь нельзя было выйти. Мы только в комнатах были. Окно только поставили в третьей комнате и выбило.
Проводиться наразі евакуація населення з центру ураження. На даний час відкрите кримінальне провадження Службою безпеки України.
Також, як повідомляє Роман Падун, армія РФ обстріляла селища Гостре та Острівське. Пошкоджено адмінбудівлю. Внаслідок атаки окупантів на Донеччині отримали поранення ще 6 жителів області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
На село Молодецьке ворог спрямував ракети та смерч. Поранень зазнали 79-річний чоловік та його 81-річна дружина. Зруйновано приватну оселю. Ракетою «Іскандер» російські війська вдарили по Петропавлівці, поранили двох людей. Внаслідок артилерійського обстрілу у селі Костянтинівка травмовано цивільну особу. По Торецьку росіяни гатили з артилерії та скинули авіабомбу ФАБ-250. Поранено людину, пошкоджено комунальне підприємство та дві приватні оселі.
Понад 200 разів росіяни обстріляли позиції українських військових навколо Авдіївки, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
З напрямку Опитного постійно там бої були, з напрямку Веселого також.
Ну, майже всю ніч там бої були.
За добу російські окупанти здійснили 8 авіаракетних ударів по Авдіївці, каже Барабаш. Вночі місто потерпало від поодиноких ударів. На ранок почалися масовані обстріли.
Зранку 5:50 і до 6:45 масований обстріл, це був перший. Ну і після того завелись, умовно кажучи, там на 12 десь було вже 18 обстрілів зранку. Гради, ствольна артилерія, танкові обстріли.
За попередніми даними Барабаша, сьогодні з Авдіївки евакуювали 5 людей. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Місцева жителька Валентина згадує початок повномасштабного вторгнення. Російські війська атакували село з авіації. Тут, в Яцьківці, розбитий майже кожен будинок.
Все горіло. Я вибігла на дорогу і кричу: "Що ти робиш? Що ти робиш?" Ну вони ж мене не чули. Кажу: "Вбий мене". Я просила, вбий мене. Страшно було, горіло, горіло все. Потім ото 24 апреля, по-моєму, вони вже тоді повністю до нас зайшли і били, як саме хотіли нас.
Під час одного з обстрілів російські війська вбили чоловіка Валентини.
Він каже: "Йди в підвал", а я буду в дворі. Виходжу я з підвала, він серед двору лежить в калюжі крові. У мене дочка і питала: "Мама, куди попала?" Я боялася дивитися, ви знаєте, боялася я перевертати його. Для мене був це шок. А тоді хоронити ніяк, нікому, нікому було. Летять туди і туди всі ті. А я прошу тут одного, мені поможи тільки на возик погрузити. Погрузи, я там сама яму викопаю, сама я захороню. Ну, правда, знайшлись люди, хлопці допомогли мені.
Валентина розповідає, окупанти пограбували село, крали з покинутих будинків все, що бачили.
Даже зруби вони дома ці розбирали і везли все. Мусорні ящики везли, все грузили, все тягли, що хотіли, тягли. І меблю, і ті джипи ці забирали, джипи вообще, отут по селу гонки як устроюють джипами, ті мопеди, ті саме. Вообще, пили, страшно було дивитися. Стиральні машини, все, що в руки підпадалось, вони крали, везли, і лодки, і прицепи, все везли. А ДНР сюди перший, до нас ДНР зайшов перший, так вони що вони сказали: "Ми терпіли, і ви терпіть". Перли чорно, і оце як їдуть: "Баба, вина, нету", і то що ті вузькі. Вина нету, хоч би в мене й було, я їм не дала, в мене його, кажу, нема. Ну, пили.
Під час звільнення території поблизу окупанти почали тікати. Колона російських танків проходила й повз Яцьківки.
В 12 ночі почали йшли танки.
Ми завсікли. Ішли танки, ну ми до утра долежали і вийшли сюди. І вони йшли із 12 ночі до 6 вечора танки. Ми не могли дорогу перейти. Мені треба було собачку покормити ось через дорогу. Я не могла пройти. Ото із 12 ночі до 6 вечора йшли, йшли, йшли. Ми не знали, щось, ну хто знає, не подумали, що то ж вони тікають.
Коли жінка повернулася додому, її будинок був зруйнований обстрілами. Наразі вона живе у літній кухні. Каже, грошей та сил на відновлення житла немає. Її односельчани Ірина та чоловік почали відбудовувати свій будинок власноруч. Поїхали минулоріч навесні, перед захопленням села. Повернулися після деокупації. Жінка працює медикинею. Згадує, як жили до вторгнення окупантів.
Жили дуже, я вважаю, добре була робота в чоловіка, у мене не було потреби ні в чому. Було спокійне, тихе життя.
Ці руїни – все, що залишилося від будинку батьків Ірини. Сюди неодноразово влучали російські снаряди.
Сюди було вкладено дуже багато коштів, труда, любові. Все було доволі таки гарно і приємно, і тепло. На даний час це виглядає так. В цій кімнаті була зала. Сюди було пряме попадання в кришу, одне в поріг, а друге в дах. І на даний час все отак виглядає.
Також, розповідає Ірина, годують безпритульних тварин. Паркан розбитий, тож тварини постійно приходять. Наразі у Яцьківці відновили роботу лікарі. Фахівці Міжнародного медичного корпусу щодня безкоштовно проводять прийом місцевих жителів.
Проводимо такі маніпуляції, як кардіограма, глюкоза крові, ну, фізичний огляд пацієнта. Надаємо безкоштовно гуманітарні у нас препарати є від цукрового діабету, ну, різні.
Працюють в селах та селищах Лиманської громади, каже лікарка.
В плані у нас ще УЗІ-апарат буде, навіть УЗІ будемо робити. Ну, це трошечки ще пізніше. Хронічні захворювання зараз дуже загострилися, тому що люди пережили стрес, і на фоні цього стресу багато захворювань навіть вперше виявлені зустрічаємо. Цукровий діабет, наприклад. Пацієнтів дуже багато і вони потребують допомоги.
Щодня приймають близько 10 пацієнтів. Лариса Морозова прийшла поміряти тиск та отримати ліки. Жінка згадує, під час окупації не їхала. Розповідає, російських військових бачила кілька разів, медичного обслуговування не було.
У нас прямо во дворі, возле кухні, снаряд 2,5 метра. Україна витащила, ну, слава Богу, що він вже був. Згоріла кухня, сарай, і все погоріло. Остався дом, криші немає, Поправили, вікна повибивало, двері.
До повномасштабного вторгнення в Яцьківці проживали півтисячі людей, зараз близько 100 жителів. За рік в селі відновили світло та газопостачання, розповідають місцеві жителі. Староста додає, працюють і комунальники.
Дорогу у нас підлатали, бо вона взагалі була дуже така зруйнована. Починаємо працювати потихеньку, Зеленбуд працює, сміття вивозить, вимітається, вигрібається. Більш-менш так, як то кажуть, ідемо до ладку.
Нагадаємо, Яцьківка була в окупації близько 4 місяців. 23 вересня 2022 року Сили оборони України заявили про звільнення села. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
До війни я був фотограф. Ну, як правило, я знімав в театрах, тобто балет, театральні вистави, також моделей, журнали, обложки. Все, що можна було знімати, все знімав. Але да, більш всього це театральна зйомка.
Повномасштабну війну, розповідає Євген, зустрів вдома у Харкові.
На третій день, якщо я правильно пам'ятаю, почала по Харкову працювати авіація, і я вивіз родину на захід України. І коли вони були в безпеці, я вирішив, що треба йти воювати, захищати. В мене був білий квиток, я ніколи не служив, тим паче не воював, але я нікому не дозволю ображати своїх близьких і рідних.
Щоб потрапити на фронт, каже Євген, тричі приходив у військкомат.
Ми, коли виїхали на захід України, ми приїхали у Тернопіль. Я в Тернопілі пішов до воєнкомату, дуже з ними сварився, але мене не взяли. Сказали, що подзвонять. Потім я поїхав до Києва. В Києві мені теж сказали, що мені подзвонять, мене не взяли до армії. І десь через тиждень після Тернополю, тобто я вже приїхав в Харків, і я відразу з вокзалу пішов до воєнкомату з віщами і вже там учинив скандал, і мене прийняли.
Євгена направили на службу до Нацгвардії. Після проходження навчання із липня минулого року він служить на Донеччині.
Мене на Донеччину вже перевели як командиром гармати.
Артилериста. Ми працюємо на багато видів зброї. В нас не одна артилерійська система, пушки, гаубиці. Тому моя команда – це, як правило, від 6 до 10 людей. Основні люди – це командир гармати, навідник, заряджаючий, комплектувальник снарядів.
Основне в роботі екіпажа гармати, каже Євген, це командна злагодженість.
Так, ці люди, ну, ми як сім'я, як родня, всі друг друга розуміють з полуслова і навіть без слов. Тобто кожен знає, що робити. Від цього залежить наше життя. Втрата одного з наших побратимів – це для нас дуже велика трагедія. Це як втратити рідну людину.
Нині підрозділ Євгена працює на Лимансько-Кремінському напрямку.
У нас точно так же літають і БПЛА, і дрони камікадзе, і арт-обстріли, і авіація. По нам точно так же ж працюють всі, хто тільки можуть по нам працювати. Тому що артилерія вважається одною з пріоритетних цілей у ворога. Тут є відчуття відповідальності, що треба. Треба робити, треба воювати, треба захищати, тому що не можна ображати наших людей. Це наша країна, наша земля.
У перерві між боями, каже Євген, знаходить час для улюбленої справи.
Насправді це ж, коли більшу часть життя ви займаєтесь фотографією, і це дуже любима справа. Так, фотографую, стараюсь, коли є щось дуже цікаве, якщо це не шкодить в роботі. Тематика не дуже подобається, але маємо, що маємо. Знімати все рівно хочеться.
Ця війна має закінчитись одним сценарієм, каже боєць.
На мій погляд, повним розгромом російської армії наші кордони 91-го року, железобетонна стіна 12 метрів і ніколи їх не знати.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.